Спільний проєкт телеканалу Рудана і Криворізького міського театру ляльок.
Так ось такий я.
Ой, привіт, ШІ.
Хе, привіт, Гнапе. А що це ти ходиш із сторони в сторону, га?
Ой, а я уявляю себе моделлю, ніби я показую дефіле. <laughs> Нещодавно бачив показ моди, подивився на себе в дзеркало і подумав, що я теж модний та стильний.
О, Гнапе, для початку треба розібратися, що таке мода та стиль, бо ці поняття дещо розрізняються.
Ага. Ой, ну то розкажи мені, мій енциклопедичний друг. <laughs> Ти ж знаєш все на світі, бо я не хочу виглядати неосвіченим в очах наших глядачів. Я думаю, і їм буде це цікаво.
То добре. Так, мода – нетривале панування певного смаку в певній сфері життя чи культури.
Ага.
Так, на відміну від поняття стилю. Від латинської стилус – паличка для письма, сукупність характерних рис літератури або мистецтва тієї чи іншої епохи або науки. Мода характеризує короткочасні поверхневі зміни зовнішніх форм побутових предметів та мистецьких творів. У вужчому сенсі модою називають зміну форм і зразків одягу, що відбувається протягом порівняно коротких проміжків часу.
Ой, а коли ж з'явилася мода? ШІ.
Ха, тенденція до змін у моді існувала ще в античні часи.
В античні часи. Угу.
У давньому Єгипті, Греції, Римі. Слово «мода» означало звичай, манера. Там були популярні певні види одягу, зачіски, прикраси.
Угу. Так, так.
В середньовіччі відображала статус і мало змінювалась протягом століть. А з розвитком міст, зростання добробуту в епоху Відродження почали з'являтися швидкі зміни в одязі і зовнішньому вигляді, що стали основою сучасного поняття моди. Вживання словополучення «вдягтися за модою» походить з сімнадцятого століття, коли французька придворна мода стала зразком для всіх європейських країн.
Угу.
Німецький філософ Іммануїл Кант визначав моду як непостійний спосіб життя.
Ой, ШІ, ти, ти дуже науково говориш, а можна простіше?
Хм. Простими словами, модне – це те, що зараз популярне, те, що на слуху.
Ага. На слуху, так.
Тренди, публікації в журналах, в інстаграмі, покази дизайнерів, флеш-індустрія.
Угу.
Модним словом, те, що на хайпі.
На хайпі.
Ага.
Ха-ха.
Поняття стилю більш глибше, більш про особистість. Людина може бути стильною, але не модною. І навпаки.
Ой, слухай, а я модний чи стильний, га?
<laughs> Ти наш ляльковий, гламурний, незвичайний персонаж. <laughs> Це жарт.
<laughs> Я оцінив твій гумор.
Ха-ха-ха-ха.
Так що стосовно стилю?
Стилів існує доволі багато, але є чотири основних напрямків. Класичний, романтичний, спортивний, фольклорний.
А який тоді у мене?
Тебе хе, картатий.
<laughs> Кумедно. А, а, а чому?
Хе-хе, тому що в тебе штанці в клітиночку.
<laughs> А який тоді в тебе?
А в мене уніформа. Га, як у медиків, військових, е, пожежних.
М. Ага. Зрозуміло. Я ще чув про моду від кутюр. Як це?
Ха, це швадське мистецтво високої якості.
Високої якості.
Угу.
А?
Моделі, які задають тон міжнародній моді, виробляються в знаменитих салонах на замовлення.
Ха, мабуть, і мій одяг від кутюр.
Ха, ікона стилю ти наша. А, а, а.
<laughs> Я такий.
Мода – це не просто гарний одяг, це мистецтво, яке поєднує стиль, впевненість та вміння презентувати себе. Лише уявіть, у центрі «Зміна» діти самі вчаться створювати власні наряди, дефілювати подіумом і виражати свою індивідуальність через моду.
Перший у світі модний показ відбувся ще в дев'ятнадцятому столітті у Франції, коли модельєри почали демонструвати свою колекцію на живих моделях, а не на манекенах.
Перш ніж вийти на сцену, потрібно докласти багато зусиль – від створення ескізу до пошиття вбрання, від вишивки до останнього штриха в образі.
Моделінг – це не тільки про одяг. Моделі працюють у рекламі, кінематографі, відеоіграх і навіть у створенні цифрових аватарів для соцмереж.
А ще важливо навчитися впевнено рухатися та не боятися глядачів. Адже кожен вихід на подіум – це не просто показ одягу, а справжня вистава. Майже як в театрі. Або, як кажуть сьогодні, перформанс.
Образ – це більше, ніж одяг, це стиль, впевненість і вміння виразити себе.
Вже близько п'яти років. І за ці п'ять років я зробила висновок, що ну, дебют, дебют – це дійсно те, чим я живу. Насправді, як би це не звучало, але це дійсно те, що мені потрібно. Скільки б я не проводила тут часу, але це те, дійсно, що мені потрібно. Чим це корисно? Насправді, я думаю, це більш корисно ще тим, ми подорожуємо дуже багато. А, і з цього є якісь нові знайомства з різними країнами. Ось, наприклад, ми були у фестивалі у Польщі. Ми знайомилися з представниками Мексики, Азербайджану, Польщі, з представниками України з інших міст. З деякими ми вже дружимо на протязі близько трьох років. Ми зустрічаємося на цьому фестивалі. Це теж наш другий дім, якщо можна так сказати. Тому це теж великий плюс, що у соцмережах за мною стежать там і Мексика, і Азербайджан, і це ну, дійсно класно.
Мені тут дуже подобається ходити. Я дуже багато займалася різними спортами, але мені тут більш всього сподобалось. Ми влітку були у Болгарії. Це мій був перший раз, коли я поїхала з нашим колективом. Я дуже була схвильована, коли ми виступали, бо це перший раз з колективом. І це були неперевершені емоції.
В мене була тут сестра, вона ходила десять років, і я це бачила, і мені це був я приклад, і я бачила ці костюми, які вони шили, вишивали. І я зацікавилась і вирішила прийти і теж спробувати. Спочатку мені не подобалося, але потім мені сподобалось це робити, вишивати, їздити по заграницям. Це дуже круто.
Я сюди потрапила, коли мені було дев'ять років. Мене запросили мої друзі зі школи і сказали, що тут круто, що тут добре, що багато виступів, багато фестивалів, багато чого вчимося. Я вирішила спробувати, я прийшла, була на першому уроці з художнього оздоблення одягу. Мені сподобалось одразу, бо я почала вчитися новим технікам, там вишивка стрічкою, вишивка нитками, аплікація і ще багато різних технік. Потім була на уроках хореографії, сценічного руху, я зрозуміла, що це моє, що мені тут раді, мені тут добре, мені тут подобається, і вже шість років ходжу. Мені подобається найбільше, напевно, уроки з хореографії та художнього оздоблення. З хореографії, тому що я Ем, я навчаюся, як правильно тримати осанку, як правильно, ну, ходити, як, які рухи є, і починаю так е, розвиватися в цьому плані. А з оздоблення одягу те, що е, знову ж я вивчаю нові техніки, і це мені в житті, я гадаю, що дуже с- м, буде потрібно. Наприклад, е, ми декілька разів робили поробки для наших захисників, і вони були на аукціонах, на виставках для е, збору на З С У.
В свій час мій батько займався також у цьому колективі, і коли я народилася, вирішили одразу, що я от буду так, як батько, <laughs> піду також займатися у дебют.
Довжина стандартного подіуму на модних показах зазвичай становить від п'ятнадцяти до тридцяти метрів. Але найдовший у світі подіум мав довжину більше трьох кілометрів.
Навчаємо, чому дітей навчаємо? Тому що, знаєте, колись я була у місті Скадовськ на, е, у відпустці і побачила, як там безвкусно були одягнені діти, е, якось так одноманітно і так далі. І в нас існував гурток просто крійки шиття. Я подумала, треба навчати їх, себе преподати, які вони гарні можуть бути, в яких костюмах, нарядах, платічках. І е, були однодумці мої керівники гуртків, ми створили театр моди, куди входить. Ми навчаємо дітей крію, шиття, вишивки, там декоративне оздоблення одягу, хореографії і сценічного руху акторської майстерності. Ми дуже гарна, красива нація українська, да? Але ж не завжди розуміє дівчинка, як гарно одягнутися, як зі вкусом, як не так, щоб не було у всіх. І навчаємо, щоб ще вона створила сама своїми руками той е, образ і е, свій там наряд, який там комусь костюм, або що їй подобається, щоб як вона представляє себе е, в соціумі. Іноді я їм кажу, як ви йдете зі школи, і так понурі такі, плечики опустили, і так іде похмуро. А подивіться ефект відображення у вітринах. Яка? О, це я йду така. Ні, треба не так іти, треба тримати себе статуру рівненько, і голівку, і так далі. І вирішили так, щоб діти були гарними, красивими, гармонійно розвиненими. І я думаю, що вони е, отримають все те, що ми їм намагаємось дати. Ми дуже пишаємось своїми дітьми, бо неталановитих дітей немає. Тільки треба при-, прикласти трошки-трошки їм сміливості.
Кожен наряд – це окрема історія, а кожен вихід – це крок до мрії, а головне – до впевненості і гарної самооцінки. Бути моделлю – це не просто красиво ходити подіумом, це естетика, стиль і наполеглива праця. Але найголовніше – це можливість робити цей світ гарнішим.
Модельні школи допомагають розвивати впевненість у собі, навіть якщо ти не плануєш пов'язати життя з модою. Це чудовий спосіб навчитися гарно рухатися, відчувати свій стиль і не боятися камери чи публіки.
Якщо тобі цікаво спробувати себе у моделінгу, попроси дорослих допомогти тобі знайти свій шлях. Це круто, захопливо і хто знає, можливо, зовсім скоро ти станеш відомим як модель або модельєр.
ШІ, я зрозумів, що мода – це не тільки стосовно одягу, а усіх сфер нашого оточення. А стиль може бути індивідуальним?
Цілком правильно. А я генерую свої ідеї стильного дизайну.
О!
Можу дати змогу вибрати одяг без примірки. Треба вказати лише вагу та зріст.
Ой, який ти молодець, ШІ!
Я такий.
Що ж, буду і надалі шукати свій особистий стиль у моді, щоб бути модним та хайповим. Чого і вам бажаю, дорогі наші любі глядачі.
Тож цікавтесь різними стилями, щоб віднайти власний <laughs> та модою. Я вам в цьому можу допомогти.
До побачення!
До побачення! Ходімо, кутюр'є наш ляльковий.